шістнадцять дітей перебуває на лікуванні в онкогематологічному центрі обласної дитячої лікарні, розповіла завідувачка Яна Ришко. У гематологічному відділенні Світлана Журік з п'ятирічним сином. Про діагноз малого, розказує мама, дізналася півтора року тому.
Нас виявили лейкоз, і ми потрапили сюди, в цю лікарню, в важкому стані. Так як був такий важкий час з війною, а в нас початок лікування, нам е, нормалізували стан наш і нас відправили за кордон. Два місяці назад ми повернулися і приїжджаємо на обстеження.
Десятирічний Арсен у лікарні місяць. За цей час, говорить, йому робили кілька пункцій. Каже, біль терпить.
Без наркозу, то це було больнувато. Чимось займаюся, не думаю про хворобу і сподіваюся на те, що я швидко виздоровію.
У гематологічному відділенні працює десять медичних сестер, серед них Наталія Дідович. Про нинішнє свято День медичної сестри дитячого гематологічного відділення знає. Свою роботу любить, хоч емоційно, каже, буває нелегко.
Необхідно взаєморозуміння, співчуття, толерантність, витримка. Ну і, звичайно, рутинне навчання по догляду за дітками. У нас була дівчинка, якій було сімнадцять років, онкохвора, війна, закоханість, підлітки. Тому, буває, хочеться піти.
Маніпуляції, догляд за хворими, на пункціях допомагаємо лікарям. Спочатку так трошки мені страшно було, але потім ні.
Таке довготривале лікування. Ну, але віримо, що все буде добре за допомогою наших лікарів, наших медсестер чудових.
У відділенні дитячої онкогематології лікують пацієнтів до вісімнадцяти років з різних областей України з різними патологіями, розповіла завідувачка Яна Ришко.
З початком повномасштабної війни державою було організовано ем, такий хаб перевезення онкохворих дітей для подальшого лікування за кордон. Тому ем, велика частина дітей наших, які лікувалися в нас у стаціонарі, були евакуйовані за кордон. Діти наші вже встигли вилікуватися за кордоном і повернутися на спостереження до нас. Більше двадцяти п'яти дітей у нас поставлений первинний діагноз онкогематології і онкології. Я кожен раз наголошую батькам, не треба опускати руки, не треба плакати. Навпаки, треба зібрати всі свої сили і можливості для того, щоб побороти і, і разом з медичним персоналом.
Зі слів Яни Ришко, гематологічне відділення розраховане на двадцять п'ять пацієнтів, однак місця не вистачає. Каже, планують відкрити нове відділення. Зараз там триває ремонт. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.